одинадцятого січня виповнюється сто двадцять чотири роки з дня смерті Юрія Федьковича. Льодовий майданчик не припиняє роботу. Міська рада і Павло Польовий дійшли нарешті згоди. Кольорові рахунки від Чернівціводоканалу вже близько місяця отримують городяни. Комунальники кажуть, ефект є. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Кольорові рахунки від Чернівціводоканалу вже близько місяця отримують городяни. Ідея запровадити, окрім білих, червоні та жовті картки, комунальники запозичили з футболу задля одного, щоб споживачі активніше розраховувались із боргами.
Кольорові рахунки за воду споживачам особисто або через пошту вручають контролери Чернівціводоканалу. Люди такі новації дивуються.
Очень интересно, еще бы зелененький придумать.
Жовті рахунки свідчать про невелику заборгованість. Червоні попереджують про відключення від водопостачання, якщо споживач не погасить кількарічний борг. Після таких роз'яснень городяни обіцяють розрахуватись із комунальниками якнайшвидше.
Давайте на цій неділі.
Запровадити кольорові рахунки комунальників надихнуло Євро дві тисячі дванадцять. Правила, запозичені з футбольного поля, спрацювали.
Враховуючи футбольну атрибутику, ми вирішили для наших абонентів також ввести жовті і червоні рахунки, для того, щоб вони розуміли, що жовті – це попередження, червоні – це вже останнє попередження. Тому, слава Богу, воно спрацювало позитивно як для наших абонентів, так і для нас.
За місяць використання кольорових карток Чернівціводоканалу вдалося скоротити семимільйонний борг споживачів на триста тисяч гривень. Майя Гумена, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Загальний обсяг іноземних інвестицій в Чернівецькій області наразі становить понад шістдесят три мільйони доларів С Ш А. Найбільше інвестицій освоюють в Чернівцях – майже половину всієї суми. Серед районів лідирує Кіцманський регіон, де значні кошти зосереджені завдяки двом підприємствам – «Букофрут» та «Інтерком». Але наступного року, кажуть владники, основна робота буде проводитися над пошуком саме внутрішнього інвестора, який не лише зароблятиме капітал, але й дбатиме про майбутнє рідного краю. Минулого року на тридцять відсотків зріс і обсяг експорту Буковини. Він сягає ста одинадцяти мільйонів доларів С Ш А. В облдержадміністрації зауважують, що в дві тисячі одинадцятому році наші товари стали більш популярними в Росії, Білорусі, Молдові та Німеччині.
В товарній структурі експорту переважають у нас поставки машин, обладнання та механізмів, це двадцять три і шість десятих відсотка від загального обсягу експортованих товарів. На другій позиції це текстильні вироби, та, текстильні матеріали та текстильні вироби, це двадцять два і дев'ять десятих відсотки.
Знову ж таки, те, що у нас є деревина, то вироби з деревини, це двадцять два і шість десятих відсотки, меблі сім відсотків та недорогоцінні метали та вироби, з них шість з половиною відсотків.
Міська рада і Павло Польовий дійшли нарешті згоди. Нагадаємо, за приписом чернівецької влади інвестор льодового майданчику мав звільнити приміщення до двадцять п'ятого листопада. Зрештою, опікуватися цим питанням почала тимчасова депутатська комісія, на засіданні якої були присутні і наші кореспонденти.
На другому і заключному засіданні тимчасової депутатської комісії обидві сторони конфлікту – це міська рада та інвестор льодового майданчику Павло Польовий – дійшли консенсусу. Там було представлено проект рішення, згідно з яким нерухомість і надалі буде власністю міста, а підприємець володітиме майном льодового майданчику.
Я, як юрист, бачу досить, скажімо так, нормальні управлінські важелі міської ради в подальшій долі цього об'єкту. Це неможливість його згідно статуту змінювати цільове використання і відчужувати на будь-які інші потреби, навіть в такий опосередкований спосіб, я би сказав, як застава під кредити, іпотеку, інші права третіх осіб.
За попередніми документами, власником спортивного комплексу є територіальна громада міста Чернівці, а підприємець Польовий лише учасник будівництва. Тому саме цей вихід із ситуації задовольнив його найбільше.
Це значно кращий варіант, ніж позичка і оренда. Вони дають більше стабільності і можна дивитися на перспективу. Тому цей варіант я цілком підтримую.
Усі присутні члени комісії одностайно підтримали цей варіант. Деталі проект рішення доопрацюють впродовж найближчого місяця, після чого це питання буде винесено на розгляд сесії міської ради. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
одинадцятого січня виповнюється сто двадцять чотири роки з дня смерті Юрія Федьковича. Світлу пам'ять письменника, перекладача, фольклориста, громадського діяча та першого редактора газети «Буковина» в Чернівцях вшанували квітами та теплими словами. Біля пам'ятника Федьковичу пройшов мітинг-реквієм. Священники на могилі відслужили молебень, а в музеї відбувся літературний вечір «Запали поминальну свічку».
Зрозуміти та полюбити творчість Федьковича, кажуть фахівці, можна лише душею. Розгледіти його талант легко можуть навіть ті, хто не розуміє гуцульської говірки. Він був справжнім буковинцем, інтелігентним, трудолюбивим та цілеспрямованим. Він залишився унікальним навіть через століття.
Той крисак, крисак, той, той сардак і так далі. Це, повторюю, це було тільки підкреслення, так би мовити, свого демократизму, але його сутність була і щиро народна, і дуже інтелігентна.
В день смерті Юрія Федьковича біля пам'ятника письменнику зібралися пошановувачі його творчості. До цієї дати вдалося навіть відреставрувати єдиний прижиттєвий портрет буковинського соловія.
Буде презентований відреставрований прижиттєвий портрет Юрія Федьковича роботи художника Резнера. Робота сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Вдалося нам її відреставрувати в цьому році.
Юрія Федьковича називають продовжувачем традицій Тараса Шевченка. Він не лише любив все народне, оспівував рідний край та природу, але й мріяв про незалежність та щасливе майбутнє нації.
Ідучи до Федьковича, ми всі якось ну, маємо усвідомлення, що були до нас люди, які боролися те, що, власне, за те, що вже й частково, значною мірою є те, що вони сподівалися. Державність є, є така держава. І треба її оберігати, і треба утверджувати, розвивати.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Ми продовжуємо серію сюжетів, де розповідаємо про толерантність та подолання міжетнічних стереотипів. Сьогодні мова йтиме про те, звідки беруться стереотипи в нашій свідомості та чи дійсно усі вони несуть із собою небезпеку і загрозу для нас.
Експерти порівнюють стереотипи із коробочкою, в якій складені усі наші спрощені уявлення та знання про представників того чи іншого етносу. Цікавий факт: якщо ми маємо такі знання про сусідні країни, до прикладу Росію, Румунію, Польщу чи Молдову, то вже про більш віддалені держави і знання стають також віддаленішими.
Але в нас не можуть бути стереотипів стосовно племені Зулу там, чи якоїсь конкретно, скажімо так, мовної групи в Африці, наприклад, Йоруба, на відміну від е, тих, хто говорить мовою мандінка, наприклад. Бо українці не свідомі того, що такі відмінності існують, і існують у нас стереотипи тільки стосовно всіх африканців загалом.
Не всі стереотипи наповнені негативом чи образами щодо різних етносів. Варто пам'ятати, кажуть науковці, що зі стереотипного мислення завжди можна виокремити користь та позитив.
Every stereotype is blocking you the opportunity to know the other ones better, to make it very short.
Будь-які стереотипи блокують можливість пізнати один одного краще та ближче. Але разом із тим, якщо стереотип позитивний, то він несе користь, адже з першої хвилини знайомства, не маючи великої кількості інформації про людину, ти вже знаєш про неї щось хороше та корисне.
But uh, also, if you exclude anybody because of any type of stereotype, it's also a benefit, uh, like it's a lack of benefit on your side too, because you cannot cooperate. And
Особливо це спрощує так звані короткотермінові відносини між представниками різних етносів.
В коротких контактах воно спрощує життя. Якщо люди зустрілися, вони розуміють, що я, припустимо, таджика, а там хтось є росіянин, там, да, то, мабуть, їм простіше от спакувати одне одного, якщо вони не збираються працювати тривалий час разом, да, спакувати оці такі стереотипні уявлення і розійтися на тому. Тобто вони стають передбачуваними одне до одного. Якщо, в принципі, в стереотипах є і негативні, є, в принципі, більш позитивні елементи, з якими можна жити.
Якщо проаналізувати. Там не обов'язково все образливо і не обов'язково тільки ті елементи, які, як то кажуть, принижують гідність людську. Да?
Одним помахом руки стерти усі стереотипи, які формувались протягом багатьох років і віків, просто неможливо. А от виокремлювати позитивні їх сторони та отримувати від цього користь абсолютно реально. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Таким побачили нинішній день наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C точка ю а та в мережі Facebook. А за мить на п'ятому каналі інформація про погоду в місті та області. І пам'ятайте, якщо не можна змінити обставини, спробуйте змінити своє ставлення до них. Гарного вам настрою та лише втішних подій. Будьте з п'ятим. Побачимось.